Так, іде витопка воску. Так, ну не будемо чекати і викидаємо. Тоді збираємо так. Тут медові і напівмедові рамки. Все перетоплюється. Це занадто багато, щоб залишати. Так. Разом з дротом. Оце я збираю. От. Це я збираю. Так, поки що візьму. Так поставлю. Це я збираю потім в мішок і в мішку грію в іншій посудині. В мішку грію в іншій посудині, і тоді буде віджим. Ось така справа, така робота у нас. Отак. Так, тут вже лишилися остатки. Так. Отакі остаточки лишилися. Опа. Так, тут остається вода, розтоплений мед і поверху віск. Так, от така робота в нас. Так, на цьому репортаж завершено.